Українцю загрожує як мінімум депортація, а то ще й строк, і то такий немаленький. Під час перевірки також виявлено нелегальну роботу, яку виконували іноземці. Стосовно них будуть проведені окремі заходи. 70 осіб порушили положення закону про працевлаштування. Привіт усім! Сьогодні в мене така досить болюча тема, тому що дуже багато отримую як коментарів, так і приватних повідомлень щодо тих людей, в яких закінчилися документи на території Польщі чи Європейського Союзу, в яких вони протермінувалися, можливо, мали статус Укр і документи закінчились, можливо, не мали статусу Укр і документи закінчились, або закінчаться десь зараз, а у вас, наприклад, немає статусу Укр. Чи можна перебувати і чи не буде за це депортації з території Європи? Ну, в першу чергу, це з території Польщі та Німеччини, де найбільше українців, але взагалом говоримо про всю Європу. Оце запитання досить часто звучить в моїх коментарях і в приватних повідомленнях. Так ось питання. Чи будуть проблеми, чи буде депортація, якщо в українця на території Європи закінчилися документи? Я відповідаю, що не буде проблем і не буде депортації, і не буде штрафу. В кожної країни є свої нюанси щодо документів, але депортації в Україну з Європи не буде. Друзі, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, зробіть репост, і якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок. І діліться своїми думками в коментарях. Але щодо депортації українців з Європи в Україну є свої певні виключення. Сьогодні є інформація на сайті Стражі Гранічної, якою я хочу з вами поділитися. Це свіжа інформація сьогодні з'явилася, можна почитати і ознайомитись. В описі під відео я залишу посилання на сайт Стражі Гранічної, зможете самостійно ознайомитися. Співробітники Підляського відділу прикордонної служби Мазовецького воєводства затримали громадянина України, який з порушенням правил займався організацією незаконного перетину державного кордону. Минулого тижня співробітники оперативно-слідчої групи прикордонної застави у Наревці спільно з працівниками відділу оперативної безпеки затримали у Варшаві 31-річного громадянина України. Зібрані під час слідства матеріали свідчать, що чоловік нелегально переправляв мігрантів через зелений кордон щонайменше рік. Затриманий організував перевізників для груп мігрантів та координував транспортування з прикордонної зони на території країн Західної Європи. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено засоби зв'язку, які він використовував для вчинення злочинних дій, ноутбуки та грошові кошти. Це чергове затримання в рамках розслідування спрямовано на виявлення та притягнення до відповідальності учасників організованого злочинного угрупування, яке організовує масштабне переправлення нелегальних мігрантів з Білорусі до Польщі. За таку організацію нелегального перетину кордону українцю загрожує як мінімум депортація, а то ще й строк, і то такий немаленький. Коли людей, немає різниці, чи це українці, чи не українці, ловлять на нелегальному перетині кордону, тобто вони перевозять нелегально людей, допомагають перевозити.
і перевозять далі по Європі. Якщо їх зупиняють, їх перевіряють і виявляють, що вони тут задіяні, їм як мінімум загрожує депортація з Польщі чи з іншої європейської країни в Україну, навіть якщо в Україні війна. Ось за такі порушення українцям загрожує депортація. То ще дуже добре, якщо тільки депортація, бо може загрожувати і ув'язнення, і то не на місяць, не на два, а на кілька років. І таких випадків все більше і більше. Чому? Тому що між Польщею та Німеччиною, між Польщею та Словаччиною є вже додаткові контрольні пункти. Тобто більше поліцейських, більше стражі граничної, вони перевіряють більше автомобілів, автобусів, де подорожують люди. І, звичайно, що чим більше перевірок, тим більше виявлення отаких злочинних груп, угрупувань, людей, які самостійно, можливо, цим займаються, користуючись своїм статусом в Європі, статус Укр чи, можливо, інший статус, залежно в якій країні українець є, вони йдуть на таке порушення законодавства, тому що вони можуть вільно собі їздити, подорожувати без жодних проблем. Але їх ловлять з нелегальними мігрантами і, звичайно, потім все виявляється і виходить назовні. Ще одна історія зі сайту Стражі Гранічної, але зовсім на іншу тему. Офіцери прикордонної застави в Августові перевірили законність працевлаштування 105 іноземців на одному з м'ясопереробних підприємств, що працюють у Підляському воєводстві. З'ясувалося, що 70 осіб порушили положення закону про працевлаштування. Роботодавець довірив іноземцям з Казахстану, Молдови, Білорусі, Грузії, Індонезії та України виконання роботи на умовах, відмінних від тих, що були зазначені в документах про працевлаштування. Проти роботодавця буде подано запит про покарання за порушення вищезазначених положень. Йому загрожує штраф до 30 тисяч злотих. Під час перевірки також виявлено нелегальну роботу, яку виконували іноземці. Стосовно них будуть проведені окремі заходи. Ну, хочу сказати, що в цьому випадку, якщо українця виявляють, що він працює нелегально, то тут дуже все залежить від стражі граничної і служби, яка це виявляє. При яких умовах. І тут не завжди на 100% є депортація при нелегальній роботі. Ну, тобто, якщо, наприклад, українець організує якусь фірму, яка буде займатися нелегальною роботою, виявиться, що працюють люди нелегально на українця на території Польщі, напевно, в тому випадку він буде мати покарання і може й депортацію. Але якщо українці працюють на якусь фірму, яка десь там якісь невідповідні документи видала, зробила чи подала, тут питання, скоріше за все, що депортації тим українцям не буде. Ось Іншим людям з Казахстану, Молдови, Білорусі, Грузії, Індонезії, тим людям загрожує депортація. Українцям депортація не загрожує, тому що в Україні війна. А це не є надзвичайно сильне порушення. І тому в тому випадку, скоріше за все, ще раз говорю, це залежно від того органу, який цим займався, що вони там знайшли, які докази і тому подібне. Тому думаю, що тут депортації не буде, тим більше тут не вказано про те, що всім іноземцям, які порушили законодавство, буде депортація. Досить часто прикордонна служба вказує це. І таких історій є досить немало, і зараз як Страж Гранічна, так і інспекція праці, і взагалі поліція їздять по регіонах, їздять по підприємствах, стоять на кордонах навіть між європейськими країнами і перевіряють вибірково людей. Перевіряють автомобілі, автобуси, фірми перевіряють. Так, щоб люди працювали легально і не порушували перетин кордону між тими чи іншими країнами. Висновок який в цьому випадку? Що якщо у вас протерміновані документи або щось не гаразд в документах, але легальних документах, то вам не загрожує депортація з тої чи іншої країни. Але якщо ви порушуєте законодавство тої чи іншої країни, тут вже можливо при виявленні всіх доказів, що ви порушуєте законодавство, ще й організовуєте якісь групи, це точно депортація з тої чи іншої країни. Це вже не перше таке повідомлення, я вже на цьому каналі неодноразово про це розповідав, але нова інформація на сайті Стражі Гранічної, тому теж з вами нею ділюся, що Страж Гранічна не перестає працювати і що якщо ви порушуєте, то ви можете потрапити в халепу. Не порушуйте, працюйте і живіть легально, і буде у вас все добре. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підписатися. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Слава Україні! Дякую всім, хто допомагає Україні перемогти.